Слава Богу, дорогі браття та сестри! Кожен християнин має свою хресну дорогу. У кожного випробування, у кожного свої життєві негаразди та радості. Але дорога усіх єдина, терниста до Царства Небесного. Іти треба з Господом. Якщо Господь з нами, нам ніщо не повинно страшити. Господь завжди буде нам допомагати, оберігати, підтримувати і давати руку допомоги. Важко? Піднімаймо очі своїх сердець до небес. І милосердний Господь відразу буде давати руку своєї допомоги. Погляньте на апостола Петра. Коли він по хвилях впевнено йшов до Христа, він не тонув. Лише коли засумнівався, почав тонути. Тому кожен з нас повинен іти по цьому бурхливому морі впевнено разом з церквою. Церква – це той організм Христовий, який дає благодать Святого Духа, дає тим, хто щиро вірує у Господа.
Якось Бог дає ще здоров'ячко мені. До котрого часу, не знаю. Прошу Бога, завжди молюся і щоб ще Господь дав мені, як я вже не живу, але ще світ білий милий, правда.
Коли баба Марія була молодшою і здоровішою, то храму у її рідному селі Стрільче на Горохівщині не було. Але її тоді всі кликали дячихою. Священика в Стрільчі бачили тільки, як хтось умре. Смиренний отець Феодосій Чумак приходив до села у будь-яку погоду і служив панахиду, а Марія Іванівна співала. То було так давно, і людям вже й не віриться, що жили колись без храму, а коли починали будівництво в 1992 році, то не йняли віри їм, що зможуть довести до кінця розпочату справу.
Навіть по говорили всі, бо я ж там робила, то я все то все чула. Де там все тільки поставили церкву, то ж така стільки треба коштів, стільки всього, а благодаря от і Бодиянові голові, що він пішов на всі услуги, ще в нас був такий кубарник Анатолій, що він теж скрізь їздив по Червонограду, всякі блоки заказував, всякі старалися. А пасінчик так злочинний розказував, каже, ви боїтеся, не бійтеся, аби місце освятили, каже, то ми тоді, Боже, Господь нам, каже, вам поможе, все, і ви построїте церкву. То тепер ми дивуємося, як наше село таке, а правда, гарна церква ця наша.
Ця світлина з 1992 року, коли закладали наріжний камінь, побудували храм за 4 роки. Найбільше громада завдячує ось цьому чоловіку. Йосип Володимирович Бадіян був тоді головою колгоспу.
Був районна влада в мене в кабінеті. Начальник був тоді сільського управління, жінка. Кому ви будуєте церкву? У вас немає людей, у вас борги, ви не маєте гроші, ви в банку проценти <laughs> ростуть. Я кажу, то наша християнська справа. Ми будемо збирати гроші з людей, скільки нас збираємо, скільки нас збираємо, господарство буде розраховуватися за будівельні роботи, за матеріали.
Початок 90-х, як пам'ятаємо, зробив людей мільйонерами.
Люди зібрали 75 мільйонів. За ці гроші ми купили пані Кадило.
Цей Божий храм освячений в честь рівноапостольного князя Володимира Великого. Владний муж із жорстокого язичника, просвітившись вірою Христовою, став князем Ясне Сонечко. Навіть літописці зауважували, що після хрещення в характері Володимира відбулися великі зміни. Він зробився ласкавим, щедро роздавав милостиню, створював школи, храми, допомагав бідним, старим і калікам, сиротам і вдовам.
Жителі цього села схотіли, щоб храм був в честь рівноапостольного князя Володимира, тому що як хрестив князь Русь, так і щоб і село наше просвіщалося, хрестилося. І ця благодать завжди перебувала, і пам'ятали про те, що ми є християни, і ми повинні бути дійсно тими світильниками, як колись був святий рівноапостольний князь Володимир.
Ця святиня найперша в селі церква, але віруючий люд тут жив завжди. Сьогодні селяни згадують такого собі чоловіка Макарія. Більш як 100 років тому він пішки ходив до Єрусалима. Односельці не бачили його цілий рік, а потім мали що послухати з його оповідей про святі місця, де проповідував і страждав Христос. Цей храм наповнений любов'ю і людською добротою. Тут не було кому вибитися в світ багатіями, щоб потім щедро жертвувати на церкву, але Бог так оправив, що ця святиня сьогодні має свої скарби – євхаристичний набір з Києво-Печерської лаври.
У нас така раба Божа Галина, яка перебувала там, працювала у подвор'ї, на подвор'ї Києво-Печерській лаврі, мала розмову із владикою намісником, і владика запропонував на храм щось подарувати. І от Коли вона мені зателефонувала, ми з нею поговорили, я передав лист до владики намісника і попросив євхаристичний набір.
З благословення владики Павла до храму привезені з лаври і часточки мощей святих угодників Божих. У храмі є ікона та мощі преподобної Мотрони Московської. З російської столиці цю святиню привезла місцева парафіянка Ганна Бабій, їздила до Москви на заробітки і не могла минути тамтешнього Святопокровського монастиря.
Я багато разів туди їздила. От, там дуже багато людей, щоб до неї, до тих мощей пройти, там треба було стояти годин 10 і 11. Як поїдеш, а то може аж ввечері було прийти, приїхати назад, бо дуже багато людей. На всіх ісціляла. І при житті вона, як вона вже мала вмирати, от вона померла якраз 2 травня. Як мала, маючи вмирати, вона сказала: ви всі ходіть до мене на могилу, як я, як до живої, я буду всім вам допомагати, як і жива. От я собі вирішила, давай я привезу ту ікону в наш храм.
Вона на дереві,
З Росії у Стрільче попала і ця ікона Спасителя.
на дереві має і сам що такий написаний
Нині перед нею мають змогу помолитися всі, хто потребує помочі, а колись одна жінка зі Стрільча врятувала образ від наруги.
візантійський. Цю ікону хотіли викинути. Ми бачимо, що на цій іконі навіть є, що вона опаляна, була експертиза, вони робили експертизу. Ця ікона намальована на досці, на дереві. Коли побачила, що цю ікону викидають, то вона не хотіла, щоб святиня була поругана. Тихенько вона забрала цю ікону і таким промислом Божим, боячись, але молячись до Господа, вона через кордон її перевезла.
У вівтарі храму є ікони, які самооновилися. Раніше вони були в людей в хаті.
То ще якась прабабця говорили, що вони купили в Почаєві. І ми так якось дивимося, вони зразу були чорні. І вони так постепенно, постепенно вони так відновлювалися. Одна, потім друга, і вони так відновилися. І я пішов до батюшки і кажу, що значить так і так, так і так, ікони обновилися. І батюшка сказав, що ми предложили всій сім'ї ті ікони подарувати в храм. І батюшка сказав, прийшли ми таким хресним ходом, і ті ікони занесли в храм, які вони зараз висять в алтарі.
Свою історію має і спускний образ Богородиці у Свято-Володимирському храмі. Його пожертвувала сім'я Павла Салатюка, коли захворіла його дружина. Кажуть, як тривога, то й до Бога. Але у Стрільчі люди намагаються жити не за цим принципом і не тільки просять, а й дякують Господу, прислухаються до порад і повчань свого настоятеля.
Люди повинні знати, що у театрі життя тільки Богові і ангелам дозволено бути глядачами. До цього один англійський мислитель додумався ще у XVI столітті.
Кожен з нас, дорогі телеглядачі, має своїх рідних батьків. Маємо тато і маму. І часто радіємо і тішимося, коли вони своїм добрим словом нас підтримують, нам допомагають. У важкі хвилини ми молимося за них, вони за нас. І таким чином ми зберігаємо сімейне єднання. Але часто ми бачимо, як багато дітей сьогодні залишаються сиротами. Водночас ми бачимо, як багато людей не мають батьків, які уже відійшли у вічність. Часто так і в нашому духовному житті. Є багато духовних сиріт, котрі не мають своїх духовних наставників. Погляньмо з вами на таїнство хрещення. Коли священник звершує таїнство хрещення, відразу виймаючи з купелі дитину після таїнства хрещення, він вручає її хресному чи хресній. Цим самим дитинка відразу з купелі отримує першого молитвенника за свою безсмертну душу. Пізніше, коли дитина виростає, вона отримує свого духівника у своїй сім'ї. Часто з історії ми з вами читаємо, як відомі люди мали кожен свого духівника. Погляньмо на життя на патріархів, погляньмо на життя святителів. Всі вони мали своїх духівників, тобто мали тих духовних наставників, котрі допомагали їм пливти по бурхливому морі до тихої пристані Царства Небесного. І вряд чи сьогодні вони були б на тому п'єдесталі святості, не маючи мудрих наставників. Але сьогодні ми бачимо в наш час багато людей не мають духівників. Або їх шукають там, де не треба, або думають, що той чи інший батюшка уже являється для них духівником. Щодо духівництва в наш час, це важка тема і важке питання. Але ми все ж таки знову завітали до молодих людей і запитали у них, що вони думають про духівників і чи потрібно мати свого духівника.
Людина просто не може сама вирішити деякі питання. Для того вона звертається до духівника, і вона вже їй, якось об'ясняє, дає відповідь на те питання, на яке їй потрібно.
На мою думку, потрібний тому, що щоб людина могла звернутися і вирішити деякі свої питання, деякі свої проблеми, можна сказати. Він її наставить на правильний шлях.
На мою думку, людині потрібен духівник в саму першу чергу, тому що людина, вона стикається кожен день в своєму житті з різними запитаннями. Є такі людини, мучать такі деякі запитання, які вона сама не може вирішити в своєму житті. Для цього потрібен духівник. Наприклад, якщо людині дуже тяжко на душі, або отримати, наприклад, якусь там саму просту пораду. Це все, для цього всього потрібен людині духівник.
На мою думку, ну, духівника повинен мати кожен. Тому що духівник – це та людина, яка вас підтримує, яка дасть вам якусь пораду, яка вам розкаже те все, на що у вас не вистачає відповіді, на ті питання, які у вас не вистачає відповіді.
Слава Богу, дорогі брати і сестри, любі наші молоді друзі. Сьогодні ми знову будемо балакати з вами про те, що потрібне для нашої душі. Церква – це спільнота віруючих людей. В церкві має все бути по чину і по порядку. До кожної громади, в кожному селі церква поставила через єпископа пресвітера, наставника, вчителя, порадника і служителя тайн Христової церкви. Віруючі люди мають мати собі духівника. Якщо ви живете в селі, то ваш священник, до якого ви ходите в храм на спільну молитву, спільне зібрання віруючих людей, слухати його настанови і проповіді, він для вас являється і духівником, і наставником, і пастирем, і отцом духовним, і вчителем вашим, і духовним лікарем. А це і є ваш духівник. Якщо ж ви живете в місті, наприклад, у нас у Луцьку, де є 20 наших храмів, то ви вибираєте собі священника по бажанню вашого серця. Вибирайте такого духівника, який би був для вас необхідний. Тобто, можливо, ви хотіли б знайти батюшку, який строгий. Знайшли б батюшку такого, який має дуже милосердне і добре серце. Знайти батюшку такого, який дуже грамотний, філософський, грамотний, що він може говорити так розумно, що нічого й не зрозумієш. Можете знайти собі простенького батюшку, який у двох словах скаже: дитинко, терпи. Але тут в цьому вся премудрость. Можете знайти собі сивочолого старця, який має великий досвід життєвий, службовий, який знає багато людських доль, щось може вам підсказати. Можете пошукати собі духівника такого, який вам до вподоби вашої душі, аби лише тільки ви його слухали. Духівника шукають для того, щоб питати в його поради, питати настанови. Ви вправі вибирати духівника. І як ви виберете, це буде для вас. Не сподобається вам духівник, Ви побачите, що він щось не так говорить, чи не відповідає вашим запросам, звичайно, не треба настаювати, то моя думка, заставляти батюшку, щоб батюшка вам повинувався. Ні. А так сказати, як батюшка вчить, відсікати свою волю перед духівником, покоряти свою волю волі свого духівника. Якщо ви знайдете такого священника, такого наставника, такого доброго душпастиря, який буде спрямовувати вашу душу, ваше життя, вашу віру, вашу любов, надію, терпіння ваше, тільки в єдиному напрямку, у напрямку для спасіння душі. Отут і буде якраз те все необхідне для вашого спасіння. І духівник – це ваш на землі рятівник. Це в будь-який час, і дня, і ночі, ви можете чи потелефонувати до вашого батюшки, чи прибігши спитати цього, але маєте робити все з благословення вашого наставника і порадника, духовного отця. Особливо важливі життєві якісь питання треба робити все з благословення. Батюшка благословить, батюшка помолиться, і Господь так усе устроїть, що все буде вам во благо, людям на користь і Богу на славу. Помагай Богу всім нам слухатися наших духовних наставників, а духовним наставникам дай Боже піклуватися про спасіння душ тих людей, які Господь вручає нам.
Слава Богу, друзі!
Навіки слава Богу, батюшка.
Слава Богу, наші маленькі телеглядачі! Сьогодні ми поговоримо про мораль. Ми постійно перебуваємо серед людей, у колі сім'ї, друзів, в школі, в класі, на вулиці. Всюди ми повинні поводити себе, щоб і навколишнім, і нам було добре. Для того, щоб упорядкувати життя людей, існують певні норми, правила, поняття й уявлення, що регулюють поведінку між людьми. Вони називаються мораллю. Характерною рисою для моралі є те, що вона розглядає норми і правила поведінки людей з погляду добра чи зла.
В Біблії теж говориться про мораль, особливо вона відображається у 10 заповідях, котрі Бог дав ізраїльському народові через пророка Мойсея на горі Сінай.
Правильно, молодець. Усі ці норми, правила Бог дав людині, щоб вона могла жити у мирі з Богом, з оточуючими людьми і природою. Християнська мораль заснована на Господній науці. Вона вічна, незмінна для всіх людей, усі часи і у всіх країнах.
А коли прийшов у світ Спаситель Ісус Христос, то доповнив ці правила. Господь казав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь, а друга подібна до неї – люби ближнього свого, як самого себе.
Розумниця. Так, якраз любов є основою усіх заповідей, правил, тобто християнської моралі. Але ще є так зване золоте правило, яке вчить людину хорошої поведінки. Воно звучить так. Тож усе те, чого ви бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви. Напевно, ніхто не бажав би, щоб його кривдили, ображали чи насміхалися. Навпаки, ми хочемо, щоб нас любили, поважали, завжди допомагали. Тому це правило зобов'язує кожну людину задуматися і зробити правильний вибір. А ще зараз я хочу вам розповісти цікаву історію про хлопчика Павлика. Маленький дідусь із довгою сивою бородою сидів на лаві й парасолькою креслив щось на піску. «Посуньтеся», – сказав йому Павлик і присів на край. Дідусь посунувся і, глянувши на червоне сердите обличчя хлопчика, сказав: «З тобою щось трапилось?» «Ну й добре, а вам хіба що?» – покосився на нього Павлик. «Мені то нічого, а ось ти зараз кричав, плакав, сварився з кимось». «Ще пак», – сердито буркнув хлопчик. «Я скоро зовсім утечу з дому». «Втечеш?» «Утечу. І за однієї Оленки втечу». Павлик стиснув кулаки. «Я зараз їй мало не відлупцював, жодної фарби не дає, а у самої скільки? Не дає? Ну та через це втікати не варто. Не лише через це, бабуся за одну морквину з кухні мене прогнала. Просто ганчіркою, ганчіркою». Павлик засопів від образи. «Дурниці», – сказав дідусь. «Один насвариться, другий пожаліє». «Ніхто мене не жаліє», – крикнув Павлик. «Брат на човні йде кататися, а мене не бере. Я йому кажу, візьми краще, все одно я від тебе не відстану. Весла поцуплю, сам у човен залізу». Павлик стукнув кулаком по лаві і раптом замовк. «Що ж, не бере тебе брат? А чого це ви все питаєте?» Дідусь розгладив довгу бороду. «Я хочу тобі допомогти, є таке чарівне слово.
Павлик відкрив рота. Я скажу тобі це слово, але пам'ятай, говорити його треба тихим голосом, дивлячись прямо в очі тому, з ким розмовляєш. Пам'ятай, тихим голосом, дивлячись прямо в очі. А яке слово? Дідусь нахилився до самісінького вуха хлопчика. М'яка борода його торкнулася Павликової щоки. Він прошепотів щось і голосно додав. Це чарівне слово, але не забудь, як треба його говорити. Я спробую, посміхнувся Павлик. Я зараз же спробую. Він схопився і побіг додому. Оленка сиділа за столом і малювала. Фарби зелені, сині, червоні лежали перед нею. Побачивши Павлика, вона в цю ж мить згребла їх у купу і прикрила рукою. Обдурив дідусь, з досадою подумав хлопчик. Хіба така зрозуміє чарівне слово? Павлик оком підійшов до сестри і смикнув її за рукав. Сестра оглянулася. Тоді, дивлячись їй у вічі, тихим голосом хлопчик сказав: «Оленко, дай мені одну фарбу, будь ласка». Оленка широко розкрила очі, пальці її розтулилися, і, знімаючи руку зі столу, вона збентежено пробурмотіла. «Яку тобі?» «Мені синю», – боязко сказав Павлик. Він узяв фарбу, потримав її в руках, походив з нею по кімнаті і віддав знову сестрі. Йому не потрібна була фарба, він думав тепер тільки про чарівне слово. Піду ще до бабусі, вона саме куховарить, прожене чи ні? Павлик відчинив двері на кухню, бабуся знімала з дека гарячі пиріжки. Онук підбіг до неї, обома руками повернув до себе червоне зморшкувате обличчя, подивився в очі й прошепотів: «Дай мені шматочок пиріжка, будь ласка». Бабуся випрямилась. Чарівне слово так і засяяло в кожній зморшечці, в очах, в усмішці. «Гаряченького, гаряченького захотів, голубе мій», – промовила вона, вибираючи найкращий, найрум'яніший пиріжок. Павлик підстрибнув із радощів і розцілував її в обидві щоки. «Чарівник, чарівник», – повторив про себе, згадуючи дідуся. За обідом Павлик сидів принишклий і прислухався до кожного братового слова. Коли той сказав, що поїде кататися на човні, Павлик поклав руку йому на плече й тихо попросив: «Візьми мене, будь ласка». За столом відразу всі замовкли. Брат підняв брови й посміхнувся. «Візьми його», – раптом сказала сестра, – «що тобі важко?» «Та чому б і не взяти?» – усміхнулася бабуся. «Звичайно, візьми». «Будь ласка», – повторив Павлик. Брат голосно засміявся, поплескав хлопчика по плечу, скуйовдив йому волосся. «Ех ти, мандрівник, ну гаразд, збирайся».
Допомогло, знову допомогло. Павлик вискочив з столу і побіг на вулицю. Та у сквері дідуся вже не було, лава була порожня. І тільки на піску залишилися накреслені парасолькою незрозумілі знаки.
Павлик послухався порад дідуся, і це йому допомогло. Хлопчик вважав свого порадника чарівником, але насправді чарівними були слова, котрі стали запорукою успіху для Павлика.
Отож завжди поспішаємо творити добро. Давайте будемо ставитись до ближніх з любов'ю, адже до цього нас закликає золоте правило. Тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм і ви.
Дорогі браття та сестри, життя продовжується. Стараймося разом, єдиним серцем, єдиними устами любити Бога. А любити Бога – це боятися Його образити своїми гріхами, недоліками, вадами. Впали у гріх. Відразу стараємося бігти до Церкви Божої Спасительної, просити у Господа прощення, а Він, як добрий батько, буде давати нам руку допомоги. Залишайтесь з Богом, дорогі браття та сестри. До побачення.